Зрозумівши, що кохає Василину, Чорнослив ризикує усім, підсовує своєму босу фальшиві гроші і виїжджає до Осинівки рятувати свою любов, яку хочуть запроторити за ґрати за зв'язок із румунським бандитом.
Володимир Петрович, а що ви загубили в моєму кабінеті? Самоповагу?
Василина Павлівна, де у вас коньяк?
Запізнились. Весь в мені.
Ваш сарказм зараз недоречний. Може, десь на день вчителя подарували?
Що сталося?
У нас перевірка.
Знову.
Знову, але цього разу аудитори з Чернівців. Дуже їм цікаво, чому це наша Олена Вікторівна, завхоз 60-літня, викладає фотки з відпочинку на Мальдівах.
Так в неї внук Ольги Полякової гітаріст. І вони збирають стадіони, він може собі дозволити бабусю побалувати.
Я їм теж це казав, але вони навіть один одному не вірять. Пісочить буду так, що похлеще, ніж у мене.
Ну і що? Нам немає чого приховувати.
Звісно, немає. Значить так, ви, як завуч, біжите за коньяком і краківською, а я, як директор, піду і вмовлю їх на дружній сніданок. Значить так. От біса. Готівка скінчилась. Значить так. У мене все на карті. Розрахуйтесь своїми, а потім розрахуємось. Господи.
Є інформація, що румунський бандит Чорнослив перетнув кордон з Румунією, але повернувся назад, в Україну.
Працює.
Я ж казав, з нею треба ніжно. Припускаю, що Чорнослив повернеться в Осинівку до своєї спільниці Василини. Я відчуваю, що вона щось від мене приховує, тому вирішив скористатися методом лейтенанта Коломбо і налаштувати її проти Чорнослива.
Ось ваше оголошення про розшук, а це фотографії всіх жертв першого сезону ментівських війн. Боюсь запитати, а вам для чого?
Якщо боїтеся, тоді не питайте.
Світ, я тебе не відволікаю?
Все норм. У мене в відеочаті нікнейм Цезарша. Я паралельно з тим, що китайцям широкими очима підморгую. Можу і з мамою поговорити, і кіно глянути. А бабосики на навчання капають. А ти як? Корови, кури, гуси?
Та як? Із салону поперли, в рестик уже не беруть, там теж налажала. Коротше, ні роботи, ні перспектив. Треба якось бабки заробити, в Київ валить.
Я думала, щоб заробить і валять в Київ.
Ну, а на перший час як? Я на вокзалі жити не хочу. Та й смисл Осинівку на вокзал міняти. Так, малий, будеш заважати, розкажу мамі, що ти окуня рубаєш, типу ти хворий, щоб в школу не йти.
Слухай, Уль, мені здається, не треба тобі той Київ.
Свєта, тобі 100 разів казала, твої методи заробітку на китайцях мені не підійдуть.
Та я ж про малого твого. Він у тебе прикольний, та ще й фокуси якісь каламутить. Таких в інтернеті залайкають. Так що бери GoPro і гоу знімати. Озолотися. О, тут Куан Чі приватний чат оплатив. А на рахунок влога Мішки подумай.
Угу. Дякую, Світан. Мішка!
У вас в руках бубнова шістка.
Так, ану дай сюди. Да, Мішка. З такими фокусами інтернет для нас закритий, як торговий центр для собак.
Уль, я вмію робити круті фокуси. Реально. Тільки мені реквізит треба.
Який ще реквізит?
Великий акваріум і ланцюги з замками. І нехай весь світ дізнається, хто спадкоємець великого Гаррі Гудіні.
Ага, а пізанську вежу тобі не приволокти? Дай тобі акваріум намалюю.
А я в тебе в салоні якось бачив. Він підійде, тільки сполоснути його треба, бо туди всі чогось ноги засовують до рибок.
Угу. Гаразд. Це хоч якась можливість звалити звідси.
Дякую. Але у нас стінгазетою займається Віка Сивопляс з 9 А.
Не хочу псувати вам настрій, але вас хочуть вбити.
А вас в СБУ не вчили, що до такої інформації потрібно готувати?
Вибачте, але немає часу на сюсічки-пусічки. Чорнослив може повернутися в будь-який момент і, так сказати, помити за собою тарілку. Розумієте, про що я?
Чого ви взяли?
З того, що він вже почав чистити всіх, хто якось може його здати спецслужбі. Ось, полюбуйтесь, на що здатен мафіозі міжнародного рівня.
Таке. Господи! А мої діти? Вони теж в небезпеці?
Діти? Ні, у нього принципи, він дітей не мочить. Так що нам краще спіймати його, поки їм не виповнилось 18.
Угу.
Але для цього ми повинні працювати в команді, як група Алібі.
Що я маю для цього робити?
Довіртеся мені. Я буду вас охороняти. Я стану вашою бронетінню 24 на 7. Це, до речі, 168. Але зараз не про це. Якщо ви раптом побачите, почуєте або винюхаєте його, одразу дайте знати. Він дуже небезпечний і хитрий.
Домовились. Дякую. Тихо, що ви робите? Це аудитори з Чернівців.
Звідки ви знаєте? Один з них може виявитись замаскованим чорносливом.
Скажіть, ви часто бачили в своїй практиці злочинців, які маскуються під аудиторів?
Василина Павлівна, доброго дня. Ми з Державної аудиторської служби. Володимир Петрович пішов видаляти зуб мудрості, сказав, що ви нам, як завуч, у всьому допоможете.
Ну тоді, може, перекусимо, ви ж з дороги?
Володимир Петрович пропонував. Навіть скатертину 3 рази міняв. Думав, що в цьому проблема, але ми тут, щоб працювати.
Але Можемо і поєднувати. Що ж, покажіть нам звіти щодо використання бюджетних коштів, які складає ваш завгосп. Як і відпочинок, до речі. На сонечку не згоріла?
Проходьте.
Присутність сторонніх не бажано.
Зараз я комусь проведу аудит зубів.
Проходьте, будь ласка, я зараз. Артур, я вас дуже прошу, не втручайтеся. Аудит не має ніякого відношення до чорнослива. Охороняйте мене тут біля дверей.
А раптом він влетить у вікно або залізе через вентиляцію.
Я буду кричати: допоможіть Артур.
Ні. Так він зрозуміє, що можуть прибігти на допомогу. Тому тут потрібно щось типу Уругвай. Так, ви вчитель географії, тому якщо ви будете кричати «Уругвай», він не помітить підстави.
Добре, нехай буде Уругвай.
Як довго.
Перше в історії проста осинівська дитина виконає фокус, який був під силу тільки дорослим.
Та чекайте, ми ще не почали.
Де аптека, не підкажете?
100 метрів наліво. Але там переучот сьогодні. Я сама хотіла купити бояришника. У кума день рождения сьогодні, а він в лікарні лежить, так що йому ж нічого крепшого не купиш. Вам на що?
Проносне. Таке, що прямо ух.
Ух.
Угу.
У мене є. Але воно для собак.
<laughs> Це дуже добре. Мені якраз для одного кобеля і треба.
Ну, то беріть, він стоїть.
Дякую. Решти не треба.
Давай.
Тут ніби все сходиться.
Ну я ж вам говорила, що онук Олени Вікторівни, гітаріст Олі Полякової, тому немає нічого дивного, що вона на Мальдівах.
Ну що, тепер, може, перекусимо?
Сподіваюсь, що Володимир Петрович вже долікував свій зуб і може їсти однією стороною. Будьте здорові.
Протяги у вас, звичайно. Навіть ковбаса обвітрилась. Вікна треба міняти.
Рік тому поставили нові дорогі німецькі. Володимир Петрович пишався ними більше, ніж деякими нашими випускниками.
Вони німецькі, тільки на паперах.
І так, ланцюги перевірили. Через 30 секунд я звільнюся від них і виберуся із цієї водяної в'язниці. Асистент, закрийте кришку і викиньте ключ від ланцюгів.
Блін, Мішка! Міш.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам відео і до нових фокусів.
Ти бахнувся так лякати!
Бачиш, спрацювало. Ти почала хвилюватися, наче ти в інтернеті глядач не буде байдужим.
Я хвилювалася, що мені мама голову відірве. Так, ану вилазь. І марш сушитися.
Володимир Петрович поза мережею.
Так поспішав, що закинув у шредер весь оберемок.
Тільки шредер китайський не подужав все зжерти.
А Тарасюк АІ це хто?
Це наш мер, а що?
Класична схема розпилу. З бюджету мером міста виділяються великі суми, нібито для школи.
Директор у зв'язці з завгоспом витрачають набагато менше. Ну, а що залишилося, ділять між собою.
Да, насичений день.
Вашого прізвища тут немає, так що ви не підозрюєтесь.
Ну що, викликаємо поліцію, їдемо до Тарасюка АІ.
Та малий чуть копита не відкинув. І всього 5 переглядів. І то, того, що сам малий все й передивляється. Ну не розумію, ну чого люди такі безсердечні?
А ти зразу золоту кнопку хотіла? Хм. Звичайно, відоси самі по собі не стріляють. Треба реклама. Винятки є, звичайно, але треба, щоб прям угарно було. От недавно вірусняк залили. Там мужик смішний. Про Анубіса співає. Оце геніально!
Про Анубіса? Так це ж наш тато.
Дякую, Світон.
Завжди рада допомогти. Адіос!
Ви тут цілий день стоїте, схолодніли, напевно. Не соромтесь, беріть.
Дякую, дівчинко. Якщо хто тебе тут буде ображати, я тут завучем на короткій нозі.
Молодець. Чисто спрацювала. Так. Піши.
Василина Павлівна? Швидко ви заскучали. Де пересічемось?
Ви на роботі?
Ні, вдома черешню їм. Я взагалі до офісу не прив'язаний. Так би мовити, фрілансер. Ну, ближче до діла.
Я дзвоню вам, щоб сказати, який ви негідник. Ваші корупційні справи, завдяки яким ви наживаєтесь на дітях, розкрито. Так що скоро вас за це покарають.
Та ладно. Хто?
Поліція. І будете їсти черешеньку у тюрмі.
Вась, дозволь мені все пояснити. Пробач мені, що ми розбіглися з тобою так якось по-англійськи. Просто давай уявимо, що нічого не було, Вась. Просто я тебе дуже люблю, Вася. Та коротше, що як першокласник якийсь.
Не наближайся до мене!
Василино, заспокойся, я тебе не ображу.
Я знаю, Сидякин говорив, що ти будеш таке мені говорити.
Я знаю, я чув вашу розмову. Він сказав тобі, що я хочу тебе прибрати, але це не так. Я хочу тебе, я повернувся сюди за тобою.
Так. Я знаю, щоб замести сліди, як би мовити, помити тарілку.
Вась, я люблю тебе. Подумай сама. За мною женеться українська поліція, румунська мафія. Якби я тебе не любив, нащо мені було б так ризикувати? Будь ласка, мала, не здавай мене.
Де він? Де?
42 секунди. 42 рази мене вже могли пристрелити.
Що це означає?
Навчальна тривога. Чули про таке?
Навчальна?
А в мене діти в школі набагато швидше евакуюються. Так собі ви працюєте в команді.
Більше ніколи так не Вибачте, я скоро повернусь. Надіюсь.
Дякую, що пробачила мене.
Стій, де стоїш. Я тебе не пробачила і нікуди з тобою не поїду. Ще один крок, і я закричу Уругвай, і це вже не буде навчальна тривога. Так що йди, поки я не передумала.
Я заховав гроші на закинутому будівництві там, під цеглинами з написом «Поверніть наші гроші, виродки». Це твої гроші.
Хаю-хай, підписота! І всім, хто люто вгорали з історії Єгипту. Зацініть новий канал молодого перспективного фокусника за посиланням під відео. Всім Анубіс! Bye!
Пап! Це краще, що ти зробив за всі роки. Тепер викладаємо на Ютуб і тримаємо кулачки, щоб опре.
Як Валера це п'є? Вибачте.
Ну що, підіб'ємо підсумки аудиту. Директор школи у розшуку. Завгосп теж, тільки в міжнародному.
За отриманими даними, ніякого онука-гітариста у неї немає.
Ну як же так? Вона ж показувала його фото.
Фото зроблене в мобільному додатку, який у мене буде онук.
Господи, у цій школі хоч одна чесна людина працювала.
І працює. На нашу думку, це ви.
Ми подзвонили в департамент освіти і порекомендували вас на посаду директора.
Так що готуйтесь, з завтрашнього дня ви очолюєте школу.
Я навіть не знаю, що сказати.
Скажіть, коли ми вже нарешті пообідаємо, а то вже кінець робочого дня.
Я зараз щось зварганю. Проходьте, будь ласка. Проходьте.
Вітаю з посадою, Василина Павлівна.
Ну що, як камера? Сусіди хороші?
А я не в камері. Я вдома. Продовжую їсти черешеньку. Вам оставить?
Знову відмазались.
На що мені відмазуватись? Відмазуються винні. А я жертва брудних махінацій директора і відьми завгоспа.
Ну ви і сволота.
Я? У мене, Василина Павлівна, просто є гроші. А з грошима можна вирішити будь-яке питаннячко.